Друзі, всім привіт! Сьогодні зніму невеликий ролик про покрасочну, вона ж в мене і сушка. Ну, так вийшло. Не вистачає приміщення. Дивіться, історія така, що приміщення має розмір 2 на 4 метри. Сама будівля побудована з шлакоблока і стіни поштукатурені звичайною штукатуркою цементною. Ну, тобто зимою приміщення таке доволі холодне. Опалюється воно в мене грубкою, я вам показував. Але суть в тому, що тут грубкою не нагрієш, коли треба працювати з фарбами, коли треба гріти, сушити вироби. Тому прийшлось трошки поламати голову, хоча нічого тут складного взагалі немає, але все в процесі приходить на ум. Дивіться, я собі придумав таку історію, що вибив два отвори на вулицю. Там у нас стоїть аспіраційна система, ну, витяжка, скажімо, з трубами, улітка, я вам все покажу. Тут в нас вийшло так, що потрібен приток. Тобто ми коли зайшли в покрасочну, закрили за собою двері, щоб з майстерні пиль не летіла. І включаємо витяжну систему. Потрібен приток, інакше циркуляції не буде, практично нічого витягуватись і не буде. Було вирішено зробити отвір в стіні, вивести його на вулицю. І зразу цей отвір використати як місце для сушки, щоб повітря через цей прилад проходило і поступало вже нагріте сюди в приміщення. Виявилось, що одної буде замало, не вистачає. Потім далі прийшлось пробити отвір вверху. Так само вставити таку сушку, це 2 кВт, одна має тен, ну, теплова пушка, скажімо так. Вже в нас два отвори вийшло. В принципі, температури для нагріву зараз вистачає, бо на самому початку приміщення було не обложене пінопластом, то я його міг нагріти максимум до 22 градусів. А коли на вулиці мінус 10, мінус 12, ну це взагалі було мало реально, до 15 градусів нагрівалось і в принципі все. Того я обложив його екструдованим пінопластом на клей піну. Двоєчкою можна було більше, було б ще краще, але це мій промах. Двоєчка пінопласт, і зразу мені після цього вийшло нагріти приміщення до 35 градусів цими двома тепловими пушками. Але, до речі, потолок повинен бути на горі зверху також утеплений, щоб не утворювався зимою конденсат. Там має бути пінопласт хоча б п'ятерка лежати на ОСБ плиті.
Далі, коли в нас працюють оці сушки і працює витяжка, повітря вже поступає чуть-чуть підігріте, і проблем з фарбою, в принципі, не повинно виникати. Але все-таки ще циркуляції повітря не вистачало, тому було прийнято рішення вибити ще отакий великий отвір вентиляційний. Я його відкриваю перед тим, як фарбувати. Включаються сушки, включається витяжна система, і тут у нас вже виходить доволі такий непоганий потік повітря. І воно все витягує туди. Є ще один нюанс. Тобто, коли ми закрили двері, і нам треба включити, ну, сушки ми включаємо там, снаружи. Включателі знаходяться отут. Тут є і вмикач, і для витяжки, але це невдобно і неправильно. Тут можна включити сушки, наприклад, от ми раз, одна, друга. Все, вони працюють. Ми закриваємо за собою двері. Сушки зараз в даний момент створюють в приміщенні тиск трошки більший, ніж в остальній майстерні. Тобто пил сюди затягувати з майстерні вже не буде. Сушка працює, сушка працює. Тепер ми включаємо, ну, відкриваємо всі отвори, там, грубо кажучи, цей, тут все відкриваємо, там все відкриваємо, ложимо то, що ми маємо фарбувати. І тут стоїть рубільник, він розриває ланцюг живлення. І ми включаємо, запускається витяжка. Все, ми працюємо, попрацювали, пофарбували, вимикаємо витяжку, коли в нас все витягнуло. Так як в нас дуйчики створюють тиск, коли заспокоїлось повітря, тут треба закрити. І там треба все закрити. І можна виходити. Виходимо, тут тиск більший, воно все пре звідси туди. Тобто сюди нічого не повинно попасти в свіжо пофарбовані вироби. Вот так от. Ну, тут, звісно, от у нас шланг йде, я не сказав, це в нас повітряна траса. Штуцера для підключення шлангів, пулівізатори, обдув повітря, ну все як має бути. Тут у нас стоїть регулятор, масло-влагоотделитель, щоб відділити воду в системі, яка накопичується як конденсат. Ось така от історія. Зараз вам зніму, ще покажу, як воно влаштовано на вулиці з цими отворами.
Із цією витяжною системою. Тут у нас той великий отвір, де затягує максимум повітря, де немає дуйчиків. Там стоїть фільтр, фільтр міняється при потребі. Тут у нас на стіні той дуйчик, що великий, так само фільтр стоїть. Затягує повітря без пилу. Тут у нас той фільтр, що нижній стоїть. Отак це влаштовано. Тут в нас стоїть мотор, стоїть улітка, стоїть крильчатка. Поправте мене, якщо я не помиляюсь, він, здається, центробіжним називається. Ну, я не готовий сперечатись. Так, дивіться, це все, цих два отвори витяжних зведені в одну трубу. Оце забрати. Зведені в одну трубу через улітку, викидає сюди і викидає в повітря. Великих об'ємів покрасок в мене таких немає, щоб там сусіди жалілися, тому все нормально, проблем з цим немає. Зараз викину вам фото характеристик цього моторчика. Він маленький, малопотужний, але в принципі його хватає. Тут у нього характеристики. Так що задавайте питання, може кому що буде цікаво. Нюансів по цьому багато. В інтернеті інформації по цьому також дуже багато. Там все дуже по-научному гарно написано. Якщо робити все дуже по-правильному, хоча це потрібно робити по-правильному, то це дуже багато мороки, повірте. Покрасочна система, ну, це для мене це вища математика. <laughs> Але суть в тому, що моя робота не потребує поки що таких от прям заморочок, там чуть ли не камера для покраски лімузинів. Поки так. Колись, напевно, що буде щось краще. Так, дякую всім за увагу. Задавайте питання, лайкайте, дизлайкайте, підписуйтесь, кому цікаво.